Сьогодні програма «Вся правда про дерев'яні будинки» вирушає в таке місце, де час не просто сповільнює свій хід, а зупиняється, щоб розповісти вам давню правду. Правду про комфортний відпочинок у дерев'яному будинку. У пошуках відповіді, чому тисячі людей, які звикли жити в кам'яних джунглях, хочуть відпочити від міського шуму саме в зрубах, ми приїхали до готельно-ресторанного комплексу «Стара Правда», що розташований на висоті тисяча десять метрів над рівнем моря у самому центрі Карпат, на просторій галявині серед гірських вершин, вкритих вічнозеленим лісом. Я хочу поговорити з адміністратором, оскільки мені потрібно обговорити важливе питання, яке потребує його уваги. Я сподіваюся, що він зможе мені допомогти вирішити це якомога швидше. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про ваш комплекс.
Нам дванадцять років, і все починалося з нуля. На цьому пагорбі не було жодного готелю. Ми тут першопрохідці, і коли починали будівництво, звісно, було дуже багато перепон. Розуміли, що це не просто пагорб, тут крутий підйом, але такого краєвиду, ну, ніхто цим не може похвалитися, тому це варто було зробити. І кожен, хто приїжджає сюди, не лише відчуває атмосферу та красу Карпат, а й, звісно, щоранку і щовечора, незалежно від погоди, може насолоджуватися тими краєвидами, які просто захоплюють до глибини душі й серця.
Три котеджі цього готелю можуть одночасно прийняти до сорока гостей. Кожна з будівель – це унікальний міні-готель у Буковелі з власним архітектурним рішенням. Усі будівлі об'єднує продуманий дизайн в етнічному стилі з магічною ноткою середньовічної казки. Чому саме «Стара Правда»? Чому така назва?
Стара правда, та, це легенда про те, що колись дуже давно люди шука, шукали істину, справжню правду, правду про стосунки між людьми, правду про якісь важливі людські фактори та їхній вплив. І ми саме хочемо показати нашим гостям правду, правду про сервіс, правду про те, як можна зустрічати і любити своїх гостей, правду про те, що справді існує гарний український сервіс, і ми це на двісті відсотків гарантуємо кожному, хто до нас приїде.
Ми знаходимося у восьмимісному котеджі з чотирма спальнями та великою вітальнею. Тут добре зібратися великою гучною компанією, зустріти Новий рік, Різдво або день народження. Вогонь, камінь і дерево створюють незвичайний домашній затишок.
Відпочинок у такому котеджі – це захоплююча подорож у добру і теплу атмосферу минулого. Кожен із номерів відрізняється ексклюзивним дизайном. Тут можна знайти кімнати, що відтворюють атмосферу колоритної української хати або спальні у старовинному замку. Усі меблі виготовлені в єдиному екземплярі з натуральних матеріалів. Погляньте на ці двері. Це звичайна гілочка. Як вона виглядає? Цілий витвір мистецтва, ціла картина, справжній закарпатський гуцульський колорит. Серед усіх готелів у Буковелі готельно-ресторанний комплекс «Стара Правда» вирізняється гостинним прийомом і щирою турботою персоналу про клієнтів. Кожен відвідувач тут – дорогий гість, гідний найкращого. Ресторан готелю пропонує смачні поживні страви, з любов'ю приготовані з натуральних продуктів за традиційними та фірмовими рецептами карпатської кухні. Вікна у підлогу дозволяють побачити цю чудову панораму, яка відкривається на Карпатські гори.
Side. Your arms are always open, and in them I will hide.
Живописна штучна водойма з підігрівом, біля якої облаштовано майданчик із зручними шезлонгами, зробить літній відпочинок приємнішим і різноманітнішим.
Ось це місце, коли ви просто під відкритим небом у басейні з підігрівом насолоджуєтеся цією красою. Це, це просто заворожує. Ось цей мангал, яким гості також можуть скористатися, посмаживши щось своє – м'ясо, овочі, рибу.
Тут такі цікаві постаті. Хто це?
Ну, це давні мольфари Карпат, які завжди були відомі своєю здатністю лікувати. А тут вони, напевно, лікують більше душу, тому що, сидячи тут, насолоджуючись чашкою карпатського чаю і просто в тиші споглядаючи це, повірте, ви повернетеся додому здоровими морально, фізично і душевно.
Побувавши в цьому прекрасному місці, я зрозуміла, чому люди обирають відпочинок саме в дерев'яних будинках. У таких місцях насправді зупиняється час, і ти поринаєш у таємничу казкову атмосферу, в яку хочеться повертатися знову і знову.